Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий засіб від Beauty of Joseon, це Radiance Cleansing Balm. Він приходить в такій от коробочці, і ось так він виглядає. Тут є інгредієнти, до речі, англійською мовою, це шикарно. Також вказано нормальний термін придатності, тобто не треба його розшифровувати як бетч-коди, і це теж дуже позитивно. Також вони тут пишуть такі спосіб і, ну, напрямок цього засобу, тобто, ну, прикольно, тобто не тільки ось тут от є інформація, але є ще всередині. Дуже така лаконічна, як на мене, упакування і з таким цікавим дизайном. І ось так виглядає сам цей продукт. Це пластик, і в ньому є ось така от ложечка, як ви бачите, вона доволі зручна. І цей бальзам, він мені сподобався. Із усіх бальзамів, які я використовувала, у мене є фаворит, це від Heimish, я десь тут вставлю посилання на відгук про нього. Але цей мені сподобався навіть ще більше, хоча у них трошки інакша консистенція, тобто цей більше такий тверденький, його треба менше, ніж якщо порівняти з Хеймішем. Хейміш там така більш повітряна консистенція, якщо так можна сказати про цей щербет. Але дійсно там його якось більше треба використовувати, хоча там сто двадцять мілілітрів, тут сто мілілітрів. І я, в принципі, засікла, за скільки я його використала, ось цей продукт, у мене його вистачило на чотири місяці, це сто мілілітрів. А Хейміша у мене вистачило на п'ять місяців. Тобто, в принципі, ці двадцять мілілітрів вони дають більше по часу використання, але я порівняла потім склад ось цього очищаючого бальзама і Хейміш. І ось цей, він має менше інгредієнтів, і в ньому менше таких, от, знаєте, на межі інгредієнтів. Вони і начебто і непогані, і в той же самий момент і не гарні. Тобто я чогось думаю, що, в принципі, я, скоріш за все, якщо цей бальзам буде доступний в наявності і не буде проблем з його замовленням, то я все-таки перейду, скоріш за все, на ось цей очищаючий бальзам. Хоча іноді я ще використовую від Marie Fresh Cosmetics, там теж є такий очищаючий бальзам з якимсь там водоростями, такого зеленого кольору. Я ще, може, їх спробую знову і потім буду, якби, може, по колу ходити між цими трьома <laughs> бальзамами. Але цей мені дуже сподобався. І, до речі, ціна дуже схожа, вони, по-моєму, ідентичні з Heimish. Так, у Heimish на двадцять мілілітрів більше продукту, але він не настільки економний і а, все-таки склад там такий на межі. Я не скажу, що він поганий, але якщо порівняти з складом ось цього бальзаму, то Є різниця, і ось цей в цьому виграє бальзам. У нього консистенція була, ну я не знаю, тут залишки є такого білого кольору, він не такий пухкий, як Хейміш, і я думаю, що за рахунок цього він і виграє в економії використання. Дуже гарно перетворюється в молочко, така, коли ви додаєте воду вже після того, як ви рознесли його по сухій шкірі обличчя, коли у вас там косметика, ес пе еф і оцей бруд, який осідає на вашій шкірі, то він дуже класно перетворюється таке, як молочко, і дуже непогано змивається, немає якогось відчуття жирності, стягнутості, вимивається дуже класно. І я бачу дійсно результат, навіть якщо в мене такий доволі насичений іноді буває макіяж очей, коли я там кудись іду, там в театр або кудись ще, то він справляється з макіяжем цим дуже непогано. Так, ви виглядаєте як панда, <laughs> коли змиваєте це все, ну і розносите цей бальзам, але він змиває ідеально, тому ну, рекомендую. Я здивована, я дуже рада, що я тоді потрапила на цей бальзам на Айхербі і придбала його на пробу, не пожалкувала, тому це, як виявляється, тепер мій фаворит. Хейміш теж непоганий, я зараз його теж використовую, але ось це мене трошки вразило більше. Цікаво, чи користувалися ви таким бальзамом і чи взагалі ви користуєтесь такими бальзамами. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!